А яка кухня ваша улюблена, друзі? Українська, італійська, іспанська, а може кавказька? А якщо я вам розповім про улюблені страви з м'яса та тіста, які можна з легкістю перетворити на смачний десерт? Привіт-привіт, друзі! Мене звати Дячишин Вікторія, і сьогодні я не лише розповім вам про солодкі хінкалі, а й дізнаюся, як їх приготувати. Існує багато видів більш традиційних солоних хінкалі, які, я упевнена, куштував кожен з вас. Однак я нещодавно для себе відкрила не менш смачний, але більш незвичний вид цієї страви. Це солодкі хінкалі. І ні, для їхнього приготування недостатньо взяти ці звичайні вироби та присипати їх цукром. Ні-ні-ні. Цікаво, що солодкі хінкалі нагадують одну страву з української кухні, а саме солодкі вареники. Звісно, ми звикли готувати класичні вареники з капустою та картоплею. Але що у вареники, що у хінкалі можна додати будь-яку солодку начинку. Наприклад, я точно рекомендую вам скуштувати з сиром та полуницею, а ще й зі склянкою молока. Ммм, це дуже смачно. Десь так, напевно, справжні фанати хінкалі захотіли колись посмакувати десертом, але не знали, чи варто замовити щось солодке, чи нову порцію хінкалі, якщо в шлунку ще виявилось місце для нової порції їжі. Але перед тим, як я детальніше розповім про вигляд і начинки цієї страви, погляньмо, як можна приготувати солодкі хінкалі власноруч.
Що для цього нам потрібно зробити? У нас є вже готове тісто, яке ми ріжемо на такі пластинки. Нам потрібно зараз буде їх розкатати на тістомашинці.
Для начинки беремо сир, маскарпоне і вишні. Формуємо хінкалі. В солодких хінкалях, як і в м'ясних, потрібно правильно їх зліпити. І нарешті варимо орієнтовно сім-вісім хвилин. Воля смачного! Прикрашаємо за бажанням та куштуємо. Але це далеко не один приклад такої цікавої начинки. Для солодких хінкалі можна використовувати всі види фруктів та ягід. А для особливості не обов'язково використовувати саме таку пасту. Цілком підійде згущене молоко чи варення, або можна додати нотки канадської кухні, поливши цю солодку смакоту кленовим сиропом. Як ви могли зрозуміти, тут головне не боятись спробувати щось нове. А ще можна фантазувати з кольором вашої страви, щоб вона заграла новими барвами.
Наприклад, можна додати природні барвники – жовтий, зелений, рожевий і блакитний. Ой, перепрошую, я просто задумала, що можна замовити в ресторані патріотичні солодкі хінкалі. Але для мене одним з найцікавіших рецептів приготування солодких хінкалі, на який я натрапила, стала страва з начинкою з сушеного інжиру, кураги, чорного сливу, яблук, волоських горіхів та родзинок. Ось так улюблена страва може не лише заграти новим смаком, а й залишитися корисною і поживною. Ну що, друзі, не знаю, як ви, а я вже зголодніла. Усі ці розповіді про солодкі хінкалі затьмарили мені голову. І ви також не забудьте скуштувати щось смачненьке. А я нагадую, що сьогодні з вами була я, Дячишин Вікторія. Па-па, до нових зустрічей!